Доброго дня! Знаходимося у Дніпрі на набережній Перемоги. Тут встановили нові перила. Вони знаходяться між зупинками спорткомплекс «Схід» та вулиця Космічна. У соцмережах зазначають, що їх поставили, щоб пішоходи, особливо діти, не вибігали на велодоріжку та проїжджу частину. Нагадую, що читати новини Дніпра та області можна на сайті ді пі Інформатор точка ю а, а також слухати на радіостанції Інформатор еф ем сто сім і три. Для тих, хто щойно приєднався, повторюю, знаходимося у Дніпрі на набережній Перемоги. Між зупинками спорткомплекс «Схід» і вулиця Космічна з'явились металеві огорожі. В соцмережах зазначають, щоб їх поставили, щоб пішоходи, особливо діти, не вибігали на велодоріжку та проїжджу частину. Таким чином вони виглядають. Подробиці та фото шукайте на інформаторі.